Всім привіт! І так, вже наступила весна, і, як правило, з приходом весни українське правління розпочинає говорити про підвищення тарифів на комунальні послуги. І дійсно, в зимній період тарифи зменшуються, тому що споживання їх збільшується, а влітку тарифи збільшуються, тому що споживання його зменшується. І в правлінні України вже на початку березня розпочали розказувати про підвищення тарифів на газ та електроенергію та інші комунальні послуги. Звісно, всі кажуть, що військовий стан, війна в країні, збільшувати ніхто не буде, але все ж таки, якщо вони почали розповідати про підвищення тарифів, все ж таки найближчим часом варто очікувати цього підвищення тарифів, і вже є інформація, на яку суму все ж таки будуть підвищувати тарифи по тарифи на газ та електроенергію, якщо це буде, а мені чомусь кажеться, що це буде найближчим часом. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам надати цю інформацію по тарифам на газ та електроенергію, на які готовлять українців. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». Найближчим часом тарифи на електроенергію та газ в Україні можуть суттєво підвищитись. В Офісі президента вже заявили про те, що настане час ухвалення рішення. У Кабміні запевняють, що підвищення цін намагаються відстрочити, хоча довго не вдасться. Зруйновані атаками Російської Федерації енергомережі потрібно відновлювати, але на це потрібно дуже великі гроші. За словами експертів, у сфері житлово-комунальних господарств навесні швидше за все піднімуть не лише тарифи на електроенергію, а й тарифи на газ. Орієнтир для газу – це 12-14 гривень за куб, а для електроенергії 2,5-3,5 гривни за кіловат. Економічно обґрунтовані тарифи на газ і електроенергію справді значно вищі за ринкові, і різницю в цінах компенсують із державного бюджету. Атака Росії на енергетичну систему пошкоджила щонайменше половину об'єктів. Тепер для ремонтних робіт та заміни обладнання потрібні мільярди доларів. Таких грошей компанії не мають. Об'єкти генерації – це теплоелектростанції, атомні станції, гідроелектростанції, компанії, які займаються розподілом електроенергії, всі потребують масштабного інвестування. Але є один важливий момент – це платоспроможність населення. Через війну вона у багатьох впала, а в деяких українців навіть зараз немає можливості платити за комуналку, вже не кажучи про підвищення. Тарифи підвищуватимуться, але під час війни чи після перемоги, поки що точно невідомо. І Олексій Рябчин, радник віце-прем'єра міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, розповів, що Фінансове становище енергетики є вкрай складним. Якщо раніше Укренерго могло заробляти, продаючи електроенергію, то зараз таких можливостей нема. Крім того, складна ситуація і у компаній, які працюють безпосередньо із населенням. Їм доводиться стикатись із величезними боргами. За його словами, дискусію про те, як підвищувати тарифи, відкладено. Діє мораторій, крім того, українці не мають фінансового стану. Але такий час, коли будуть підвищувати тарифи, все ж таки настане. Як мінімум до кінця опалювального сезону дискусію про підвищення тарифів не підніматимуть. Далі ситуація залежатиме від цілого ряду факторів, у тому числі від того, як швидко закінчиться війна і якою буде ситуація в економіці. Ті українці, які не зможуть сплачувати за комунальні послуги зростання тарифів, зможуть скористатися субсидіями. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».